Кримінальна відповідальність за ДТП. Не кожна ДТП – це злочин. Більшість дорожньо-транспортних пригод – це лише адміністративна відповідальність. Однак, коли внаслідок аварії потерпіли люди, подія набуває ознак кримінального правопорушення, за яке передбачена відповідальність за статтею 286 Кримінального кодексу України. Аби настала кримінальна відповідальність, необхідна наявність трьох умов. Перше – це настання серйозних наслідків, тобто коли потерпілі отримали середньої тяжкості або ж тяжкі тілесні ушкодження, або ж настала смерть людини, порушення правил дорожнього руху, тобто перевищення швидкості або ж проїзд на червоне світло. І третя умова – це причинний зв'язок між діями винного водія та наслідками. Тобто має бути доведено, що саме дії винного водія спричинили такі наслідки. Тож яка кримінальна відповідальність передбачена за статтею 286 Кримінального кодексу України? За частиною першої цієї статті, коли спричинено середньої тяжкості тілесні ушкодження, передбачені такі види відповідальності: це штраф, арешт або обмеження волі на строк до 3 років. Покарання за частиною другої цієї статті – це коли спричинено тяжкі тілесні ушкодження або ж настала смерть потерпілого, передбачено позбавлення волі на строк від 3 до 8 років, позбавленням права керування транспортним засобом на строк до 3 років або ж без такого. За частиною третьою, це коли настала смерть кількох осіб, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керування транспортним засобом на строк до 3 років. Якщо вас викликають на допит або вам повідомлено про підозру, не дійте самостійно. Зверніться за допомогою до професійного адвоката. Вчасна юридична допомога, якісно зібрані докази – це те, що може вплинути на вирішення справи. А ще краще – викликайте адвоката одразу на місце ДТП.